Вітаю вас! Що здійсниться найближчими днями? Що доля приготувала, те, що відбудеться найближчими днями, вже в нашому просторі, вже готове відбутися певними подіями в фізичному житті нашому. Що доля нам приготувала найближчі дні. Дивимося. Що доля нам приготувала? Ну, хтось з вас, може, наприклад, довгий час були, ну, якось так, в самотності, так? Можливо, не виходили, не було можливості вийти з дому. І тут зустріч, дуже приємна зустріч, можливо, з кимось з близьких, можливо, просто з коханою людиною буде побачення, можливо, з друзями або з кимось із рідних людей. Тут про що говорять? Таке враження, наче не було можливості у вас побачитися з людиною чи з людьми, зустрітися. І закінчується якийсь процес, як приймається якесь чітке рішення, коли дуже радісне, воно змінить, ну, кінець, кінець якогось процесу, якесь чітке рішення, якийсь поворотний момент, пов'язаний з кимсь із близьких, з дорогих серцю людей, так, і якась зустріч, як ви наче святкуватимете як перемога, як вердикт, як закінчення якоїсь історії. Людина, можливо, на яку ви чекали, можливо, ви були в таких обставинах, коли, ну, якось вас, ну, от, як самітник, так? І тут навколо вас, дивіться, родина, можливо, е, там люди певні, компанія якась, так, з якими ви зустрінетеся, з якими ви працюєте. Для когось це колектив може бути, для когось це, ну, таке особисте побачення, так. Тут щось пов'язане, ну, з кимось, не знаю, як відкупаєтесь від якогось минулого. От такий, таке враження, що ви вже розплатилися за все. Можливо, хтось багато втратив чогось такого, ну, цінного і комфортного для вас, так? Але ви отримуєте, от як звільняєтеся від цього. Тут уже кінець, тут сто відсотків кінець цієї ситуації і зміни. Рішення, буде винесено рішення.
Тут родина, рід прямо виходить до вас, як на допомогу, підтримку і, ну, як, знаєте, як з вами разом будуть святкувати. І ви от в таких енергіях, що, ну, от, я можу, там, я зміг, чи я змогла, чи все можливо, так, от як досягаєте того, чого ви дуже хотіли. Рішення на вашу користь. Бачите, от ви все одно, ви, можливо, для того, щоб отримати ось оцю, оцей ріст, свободу, прорватися, вирватися з чогось, вам потрібно було вкластися. Але ви не втратили, розумієте? Тобто те, що ви віддавали, чи віддасте, чи віддали вже, ніяким чином не вплине на, на ваш, ну, як, рівень життя, можливо, так. Тут, тут вам відкриваються шляхи, відкривається можливість обирати. То ви вже не, не, не будете таким відлюдьком, так, одиноким, замкнутою людиною, бо тут ви дуже замкнуті, ви як в пошуках рішень, в пошуках мудрості якоїсь, так, от, для того, щоб, можливо, захистити свою сім'ю там, або ще щось для них максимально зробити. Тут ви всі разом виходите, от якийсь час, так, ви були відгороджені або відгородилися, або, я ж кажу, людина, на яку ви дивитеся, от в такому стані. Ну тут, тут все буде добре. Угу. Дуже класно. Можливо, зараз ще не, не, ну як, не, не видно, не зрозуміло, про що я говорю. Але скоро ви зрозумієте. Ви або отримаєте вісті від цієї людини, або ж а, самі е, зможете рухатися. Ну тут, швидше за все, от вам випадає, дивіться, зустріч. Зустріч з чоловіком, який якийсь час він десь, ну, ви не спілкувалися, не спілкувалися на відстані. Угу.
Можливо, хвилювалися за нього. Можливо, в нього якийсь складний період був. Ну, тут трансформується все, і ви тут виходите в такий в ресурс задоволення. От перемінами, які відбудуться, зараз ви будете задоволені. Тобто, що от на днях так уже готове, те, що вже в просторі це вже є. Так, воно вже відбувається, вже події якимсь певним чином вони формуються, складаються. Ну, от, і це відбудеться. Як ви при цьому всьому будете себе почувати? Ну, судячи по, по картам, то прекрасно, спокійно. Ну, можливо, в якийсь момент вас от ці переміни якби і настрашать, що щось змінюється, але вам дуже сподобається те, що буде потім. Добре, як ви при цьому себе будете почувати? Ну, у вас таке буде враження, так, от на перший погляд, ніби ви програли. Ви не знаєте, ви не бачите, ви, от ви не, не контролюєте цю ситуацію, ви її не володієте, можливо, якимось, якоюсь інформацією, то вам здається, що ви програли. Ну, от щось відбулось таке, що так, вам тут як все закінчилось, як все пропало, да? От, здається, що все пропало, що ви програли, що ви ні з чим, і що вас обманули. Тут, здається, от такий, як ви себе будете почувати, ви будете себе почувати обманутими. Обманутими. Що вас зрадили, що вас обманули. А насправді, а насправді доля змінюється і колесо фортуни повертається у ваш бік, бо прийшов час все змінити. І от, відповідно, ви, звісно, дивитеся на це все. Ви чекали цих змін, вам вони потрібні були, але ви дивитеся, ну, з таким, з недовірою, так, ви вже готові рубати всіх того, що, ну, ваше бачення цієї ситуації, що вас тут прямо проїхались по вас. Ну, тут дивіться, тут виходить імператор, так, от і ви як Келихова королева, так, він вам ніби боляче зробив. От чомусь, от, бачите, тут з цим чоловіком пов'язано, що все змінилося. Тут прям якесь різке, як кінець якийсь, можливо, якісь стосунки завершилися. І для вас це здається, що, ну, все.
Але тут все зовсім не так. Ви просто не знаєте ще, ви не розумієте, ви не бачите. Тут воно все якоюсь тайною якоюсь покрите мраком, і вам дуже тяжко в цьому. От ви якось, як я ж кажу, як зависли. Ангели вас виводять. Все одно от ви йдете, ви отримуєте якісь підказки, ви там інтуїтивно, як всліпу, але рухаєтеся, не зупиняєтеся. Так, і тут е, якісь важливі рішення ви для себе приймаєте. Вас хочуть заспокоїти, що всі переміни, які відбулися, чи відбуваються, чи відбудуться найближчим часом в вашому житті, вони на краще. Ви не бачитимете дуже багато, ви не розумітимете, чому, там, за що. Для вас це буде виглядати зовсім інакше від того, що є насправді. Але довіртеся своїм ангелам, довіртеся вищим силам, довіртеся своїй інтуїції. Вона вас виведе. Давайте пораду глянемо. Сьогодні зробимо коротенький такий розклад. В принципі, тут все зрозуміло вже. Порада, що нам порадять вищі сили. Так, от доля приготувала от такий, от вам, бачите, сюрприз. Не сказати, що вона вас хоче обманути, ні. Просто такий кульбіт, коли все має статися, ну як довіртеся процесу, дайте всьому відбутися. Порада для вас. Порада. Імператор, сонце. На пораду. Що, про що ви говорите зараз взагалі? Цікаво. Порада. Тут складна ситуація. Ситуація, яка стосується чоловіка. Можливо, це ваш якийсь, ну, важливий для вас чоловік в родині, тато, там чоловік, можливо, це ваш начальник, такий дуже, ну, потужний. Але тут якісь складнощі або в нього, або між вами. Така складна ситуація, складна. Вивести її важко.
І тут ви можете, ну, якось воювати з ним, наче, або сваритися, або сперечатися, або от щось вступати в якісь такі, е, тут говорять, не потрібно, заспокойся, ти все одно вийдеш з цієї ситуації переможцем. Абстрагуйтеся, відстороніться. Ви, ви не бачите багато чого, ви не можете прийняти правильного рішення, ви не можете зрозуміти, що відбувається. Ви не бачите того, що ви вже переможець в цій ситуації, яка з вами відбувається. І вам про це говорять, що спокійно, тут потрібен час. Потрібно заспокоїтись, відсторонитись, подивитися з іншої перспективи. Тут прямо чоловіки. Можливо, для чоловіків теж актуально, що от якась ситуація така суперечлива. Тут довго таке, як немає можливості рухатися. Але тут перемога. Тут потрібен час, тут потрібно спокійно на це все реагувати. Угу. Тут, тут відбувається, тут руйнується щось за вашою спиною, за вашими очима. Відбуваються дуже глибокі, доленосні, важливі процеси. Дивіться, три старших аркани виходить, і зайшли ми з імператора. Тобто тут десь глибинно, можливо, на рівні свідомості цієї людини, можливо, просто в, в глибині цього всього, там десь, десь, десь дуже далеко за вашою спиною і від вашого погляду відбувається руйнування, завершення якогось процесу. Щось тріщить по всім швам, рушиться, ломиться, як виверження вулкану. І замикається ось цей процес, закривається оце, от як, знаєте, як від, має щось розвалитися для того, щоб початися, почалося якесь нове життя, так. І тут виходить імператриця. Ці події, вони мають відбутися. Ви повинні бути спокійні, непоколебімі, розумієте? От ви... Так, щось завершиться, щось помре, щось зруйнується, щось, можливо, вже ви втратили. Але відпускайте. Все, що йде зараз з вашого життя, можливо, ви сумуєте, можливо, ви скучаєте, можливо, ви хвилюєтеся, переживаєте, не можете цього е, собі навіть пояснити, чому. Відпустити потрібно. В цьому ваша сила, в цьому ви зростаєте, в цьому ви отримуєте, от, ну, як загартовує вас доля.
Я перепрошую, все, закінчуємо цей розклад, бо тут почався шум такий. Далі, ну, далі вже не потрібно нічого говорити. Я вдячна вам за вашу присутність. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться, не лініться. Я для вас рада передавати інформацію, рада бути в вашому полі, рада, що ви є в моєму полі. Бажаю вам стійкості і впевненості для того, щоб пройти цей період і цей етап в вашому житті спокійно. Набираємося терпіння, заспокоюємося і довіряємо вищим силам. Обіймаю вас, па-па.